Вітаю в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Ціни на продукти, послуги, пальне бадьоро крокують догори. Світові тенденції не оминули Україну. Але чому, маючи еталонні чорноземи, величезні лани, країна повинна їсти гречку з Китаю, яловичину з Бразилії, свинину з Польщі? Сьогодні у випуску. Дефіцит гречки як дзеркало АПК. Ціни на пальне можуть зірвати посівну кампанію. Сіяти чи не сіяти? Чому національне багатство країни використовують нерозумно? Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. Зменшення посівів та спекотне літо 2010-го – ось головні причини зростання ціни на гречку, кажуть експерти. 20-25 гривень за кілограм. Найпопулярніша в Україні крупа раптом стала дефіцитом. Для врегулювання гречаної кризи потрібне було втручання Кабінету міністрів, але дії уряду поки не дали результатів. Що саме спричинило цінові стрибки гречки, у сюжеті Тимура Хаджинова.
Результати пошуку за словами «в Україні подорожчає» вражають своєю різноманітністю. Дорожчає все. Але інколи зміна ціни стає такою несподіваною, що викликає справжнє обурення серед громадян країни. Такими товарами у сезон епідемії грипу торік були лимони та часник. Пережила держава і соляний бум. Тепер, вочевидь, настала черга гречки.
Ну, покупала, поки дешевше було. Пенсію ждемо. Получимо, то може і купимо якийсь кілограм.
У меня склонность к аллергиям у детей, часто брала, а теперь меньше намного.
В умовах дефіциту постачальники підвищують ціни. І тому, маючи фіксовану торговельну надбавку, магазини змушені раз у раз піднімати верхню планку ціни. Переломити ситуацію, кажуть торгівці, може тільки уряд.
Цена на гречневую крупу по отношению к другим крупам на порядок выше за счет того, что цена у производителя на данную продукцию постоянно растет. И даже выдерживая законодательный уровень наценки, цена в разы выше по отношению к цене на тот же рис или на ту же крупу пшеничную и другие крупы. На сегодняшний день дисбаланс спроса и предложения привел к росту цен на крупу гречневую. Соответственно, ни производители, ни торговые сети не могут повлиять на ценообразование по данному виду товара. И данный вопрос необходимо решать на более высоком уровне, то есть на уровне правительства.
Уряд не змусив себе чекати. Вже наприкінці січня прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив, що в Україну завезуть близько 20 тисяч тонн гречки з Китаю. Так Кабмін планує закрити тимчасовий дефіцит цієї крупи.
Що стосується глибинних причин подорожчання гречки, аграрії говорять просто – невигідно. Ще рік тому тонну крупи можна було купити за 300-500 гривень. До того ж, культура досить тендітна і погано переживала посушливі місяці літа. Тож багато фермерів визнали більш вигідним для себе вирощувати соняшник на олію або рапс для біопалива.
В області ми використовуємо 6,7 тисячі тонн за рік гречаних круп. Це десь треба всього-навсього 10 тисяч тонн гречки виростити. Ну, прямо скажу, що наша зона для гречки не є приємною. Чому? Тому що степ, і якраз і минулий рік особливо, ми отримали 6-7 центнерів урожайність. І так сталося, що останні роки, оце з 2004 року, 5, 6, 7, 8, з кожним роком невисока урожайність, низькі ціни, якщо там за 300, 400, 500 гривень купляли тонну гречки, то ясно, що краще було посіяти чи ту пшеницю, чи соняшник. І господарства йшли на це, скорочували, тому що невигідно було.
Стосовно ж майбутнього, керманичі агросектора України дали зрозуміти, скорочення посівних площ гречки більше терпіти не будуть. У Дніпропетровській області губернатор Олександр Вілкул повідомив, що на наступний рік регіон сам забезпечить себе необхідною кількістю крупи.
Для того, чтобы обеспечить полную потребность области в этом виде продукции, нам необходимо уже в 2012 году посеять 12 тысяч гектаров гречихи. Мы все видим та ситуация, которая сложилась осенью на рынке гречки с подорожанием, спекулятивным подорожанием гречки. Потому нам необходимо полностью обеспечить себя гречкой. Для этого нам необходимо посадить 12 тысяч гектаров гречихи.
Тож агропромисловий комплекс області вже готується до збільшення посівів гречки. В обласній держадміністрації вважають, що гречана криза скоро мине, а наступного року ціни на крупу повернуться до свого звичайного рівня.
Кращою зоною для вирощування гречки є у нас Полтавська, Вінницька, Черкаська, Тернопільська області, де більше опадів і там себе вона краще почуває. Наша зона більш підходить лівий берег, тому є завдання, і ми вважаємо, що буде зроблено все для того, щоб збільшити виробництво гречки в області, і думаю, що ситуація зміниться на краще, але вже після того, як ми будемо вирощувати власну гречку.
Гречана каша сама себе хвалить. Тепер ця каша може вихвалятися ще й дійсно гурманською ціною. Високосортна та дешева крупа, ймовірно, з'явиться в Україні лише наприкінці 2011 року. А тому шанувальникам цієї страви лишається тільки почекати. Тимур Хаджинов, Наталія Світлова, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Що росте на Дніпропетровщині добре, так це соняшник. Він став своєрідним патичком-рятівничком для багатьох фермерів. Але науковці б'ють на сполох. У гонитві за грошима сільгоспвиробники гублять національне багатство – чорноземи. Кажуть, це одна з прикрих причин того, чому аграрна країна пасе задніх на світовому ринку. Тож сіяти чи не сіяти – думки експертів.
Це прокуратура садить, тут сіють. Що посіють, те й пожнуть. У грошовому еквіваленті також.
Подсолнух ми сіємо тільки для того, щоб якось виживати.
Господарство спеціалізується на вирощуванні технічних культур. Кажуть, треба сіяти все, бо з тими цінами можна й погоріти. Тут соняшником зайнята п'ята частина площ, але зараз ця культура – прибутковий бізнес для всіх. Її ціна на ринку – $550 за тонну. Це коли озимина майже втричі дешевша – $200 за ту ж вагу. Сіють та заробляють, але в деяких господарствах у гонитві за прибутком повністю виснажують землі.
Он же ж виснажує землю, восстанавливается он после подсолнуха не так хорошо, його ж треба все восстановить.
Через те і питання – сіяти чи не сіяти, і де той розум?
Ми все робимо сьогодні, щоб не збільшували площі посіву соняшнику, щоб збільшували виробництво за рахунок підвищення урожайності, тому що в нас є досвід кращих господарств, які отримують за 30 центнерів. А в середньому по області ми отримуємо 15,3 центнера соняшника.
У цьому господарстві врожаї соняшнику зразкові. Керуючи справами, каже, бувало, збирали вдвічі менше, тобто 16 центнерів з гектара. Та зробили роботу над помилками. Аби отримувати більший врожай, не розширюючи площі посіву, до технологій вдалися. Це означає, вклали гроші і розум.
Делаем глибоку оранку, вносимо удобрення, купили сівалку спеціально, Грінплен вносив вона, під посів вносив вона, именно в рядочок вносив удобрення, тому що удобрення зараз дорогі, нема смысла кидати його на 70 сантиметрів міждуряддя. Ложимо непосредственно в рядочок, де лежить насіння. Сіємо іноземні всі сорти гібриди сіємо.
Науковець Петро Волох, оптиміст і палкий прихильник технічної культури, наполягає – соняшник – стратегічно важлива та економічно виправдана рослина. Хай там що говорять про виснаження ґрунту.
Наши почвы, черноземы, это наиболее буферные почвы, они устойчивы против любого изменения. Гумусово-аккумулятивный горизонт. Он образовывает, аккумулирует и содержит.
Это та сберегательная книжка, которая уже годами держит свое плодородие и обеспечит нашу Украину всем и вся.
Утім, не знецінюватиметься та книжка за певних умов, додає теоретик. Технічне оснащення – один із пунктів. За рахунок сучасної сільгосптехніки скорочується час посівної і якість підготовки ґрунту.
Недостаток лошадей на первом месте и тракторов обуславливает страшную засоренность и проблемы возделывания всех культур, в том числе и технических.
Далі добрива і насіння. Щоправда, в останньому у вітчизняній науці, визнає, насправді є прогалина. Фермери, якщо цікавляться селекцією, то здебільшого закордонною.
Есть юридическая норма закона «реестр сортов». В реестре сортов озимой пшеницы 118, кукурузы еще более, 437 гибридов. Но это работает только на научную продукцию, на книжечку. Купить семена можно. У нас производителей не больше, чем 20 гибридов по кукурузе. Зачем работать на реестр?
У господарстві тих умов, що диктує наука чи власний досвід, може і не дешево, але воліють дотримуватися. Цьогорічний врожай соняшнику до 30 центнерів з гектара. Та не кожен аграрій похвалиться тим.
У нас же є такі, що і 10, і 8 центнерів, і 12 центнерів отримують. Але це ліквідна продукція, яка практично скупляється, і <clears throat> тільки це як стимул для сільгосптоваровиробника. Вигідна культура.
Аби дотримуватися технологій, що дозволяють збільшувати врожай та не псувати чорноземів, звісно, потрібен певний капітал. Деякі фермерські господарства, правда, ледве справляються з кредитами. Деяким орендарям просто байдуже, що буде з тією землею. Утім, зараз, кажуть, збільшувати врожай слід не за рахунок розширення площ, а за рахунок грамотного господарювання.
Нам не загрожує ситуація, що в нас там не хватить зернових чи інших культур. Але чому? Тому що сьогодні соняшник, він як гірший попередник під зернові культури. Для того, щоб не знижувати родючість наших чорноземів, повинна вестись науково обґрунтована сівозміна. Але це не просто зробити.
Наталія Світлова, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
Різке здороження палива ставить під загрозу майбутню посівну, кажуть фермери. А до неї лишилося менше 2 місяців. З початку цього року ціни на пальне стрімко пішли вгору. Якщо у 2009-му аграрії заправляли дизель менш ніж по 6 гривень за літр, то зараз, за прогнозами експертів, вартість може сягнути 9. Про золоту ціну майбутнього врожаю в сюжеті Ірини Мороз.
Костянтин Купріянов в агробізнесі майже 20 років. На більш ніж 3000 гектарів угідь він вирощує левову частку зернових запасів Дніпропетровська. Каже, за цей час пережили і неврожаї, і світові кризи. Але такої невпевненості у завтрашньому дні іще не було. До посівної лишилось не більше 2 місяців, каже фермер, а запасів палива не так вже й багато. Нещодавнє стрімке здорожчання пального обернулося для аграріїв справжньою катастрофою.
Вот наше хозяйство, например, по бензину, ну, 15 тонн на год нам вполне достаточно хватает. А если вот брать по дистопливу, то за 200 тонн все-таки это существенная цифра. Придется дополнительно выложить, если цена будет 8-8,50, где-то 800 тысяч. Это цифра. Вы понимаете, что это за цифра? Это 800 тысяч гривен. Это вот таких тракторов, как мы купили два, где-то 6 штук.
Та це за мінімальними підрахунками, лише на польові роботи. Але крім посіву і збирання врожаю, до того, як зерно потрапить на переробку, каже Костянтин Купріянов, його ще треба підсушити та зберегти. І без дизпалива тут теж не обійтися.
На доработку доходит, бывает затрат, наверное, я не знаю, процентов 20 на выращивание. Вот, к примеру, сушилки. Естественно, вы знаете, какой был год влажный, по-видимому, эти катаклизмы будут повторяться. Неизбежность сушки есть. Используя дистопливо, это 80-100 гривен сразу на тонну ложится только по дистопливу.
Де взяти додаткові гроші, фермер не знає. Кредити зараз не по кишені. Підвищувати ціни на зерно теж не вихід. Це призведе до збільшення собівартості кожної тони пшениці щонайменше на 200 гривень. Тобто хліб має подорожчати мінімум на 15%. Та це лише теоретично. На практиці ж такий сценарій навряд чи можливий, каже фермер. Держава жорстко тримає ціни на стратегічні продукти. Переходити на інші види палива, наприклад, рапсове, не так вже й вигідно.
Цена рапса доходила, допустим, в годы 3000 тонн. Ну, выход масла 40%. Это 6 гривен только, скажем так, себестоимость одного литра рапсового масла. Ну, добавьте производство, энергетику на его производство и добавки. Уже себестоимость на тот период была 7, 7,5 гривен при стоимости дизельного топлива 6-6,20.
У ситуації, коли не можна збільшувати вартість продукції, додаткових фінансових джерел нема, економити не виходить, а альтернативного дешевого палива ще не винайшли, загроза зриву посівної зовсім не примарна. Уже зараз багато фермерів лишають свій бізнес через його нерентабельність, каже аудитор Михайло Крапивко.
Крестьянин принимает решение, или фермер, перед тем, как сеять. То есть он смотрит, что творится на рынке, и он считает. Он считает завтрашние цены на дистопливо И сегодняшние или вчерашние закупочные цены. Он их сопоставляет. И он, посчитав, видит, что ему сеяться нет смысла. Езжу по Украине, смотрю, что очень много полей не засеяно. Это вызывает что? Дефицит продуктов.
Єдиний вихід із загрозливої ситуації експерт бачить у державному пільговому пальному. Можна було б аграрному фонду створити стратегічний резерв за рахунок держзамовлення вітчизняним нафтопереробним заводам, а далі віддавати аграріям. Утім, у таких простих рішень є складні ментальні особливості.
Под видом аграриев возьмут эту солярку и тут же вывезут на АЗС. Ну, вариантов есть тысячи. Давайте не выдумывать велосипед. Вернемся в ту жизнь, в которой мы еще жили. У нас, если вы помните, существовали талоны на бензин, рыночный фонд. Но если, например, с крестьянином за сдачу урожая, зерна того же, в госрезерв рассчитаться условными литрами дистоплива, рассчитаться, а не дать ему заранее.
І взагалі контролювати і стримувати ціни на пальне – стратегічне завдання держави, наголошують експерти. Адже більшість цих подорожчань мають в Україні не об'єктивний, а інформаційний характер.
Когда бабушка на базаре продает картошку или зелень и говорит, что доллар подорожал, у меня подорожало. Когда у нас было нефть 200 долларов, бензин стоил 5. Когда она стала 40 долларов, бензин стал стоить 7. Даже при объективных причинах на подорожание все равно можно регулировать стоимость. Можно, но здесь есть два фактора. Первый фактор – это наши обязательства перед другими странами. И второй фактор – политическая воля.
Найближчим часом очікується друга хвиля подорожчання, кажуть експерти. Зараз уряд приймає рішення про запровадження увізного мита на імпортне паливо. Утім, українські виробники на цьому теж зриватимуть куш.
Бензин будет стоить за 10 гривен, там 12 может быть. Ну, уже принято решение, в течение полутора месяцев будут введены пошлины. Если будут введены такие пошлины, которые планируются, это порядка 180 евро на бензин и 80 евро на дизельное топливо. Это вызовет скачок 1,5-2 гривны в розничной цене топлива. Отечественные нефтеперерабатывающие заводы не заставят себя долго ждать, это пройдет, может быть, полтора, два, три месяца, и отечественные нефтепродукты подтянутся к стоимости импортных.
Чергове безконтрольне здорожчання погіршить і без того плачевну ситуацію українських аграріїв. 6,50 – це той максимум, що спроможні платити фермери за літр дизпалива, каже Костянтин Купріянов. На відміну від промисловців, землероби не мають вільного дня на страйк. Він може обернутися продовольчою катастрофою. В уряду на роздуми лишилось менше місяця.
В принципе, еще февраль месяц впереди. Каким-то образом государство обратит внимание, я думаю, посевная не будет сорвана. Потому что если поле не засеешь, то, в принципе, это будет уже бессмысленно. Поэтому хотелось бы, чтобы обратили внимание на этот маленький аспект. Потому что в промышленности можно 3 дня побастовать, а потом как бы там в 2-3 смены догнать. А здесь не догонишь, потому что, ну, я скажу так, бывает 2-3 дня влияет на весь последующий год.
Ірина Мороз, Андрій Греков, студія "Акцент-Медіа".
За зростанням цін Дніпропетровщина на 14-му місці Україні. Але обласна влада розробляє заходи, які могли б стримати здороження продовольчих товарів у регіоні. Катерина Дорошевська вивчала, як це будуть робити.
В усьому світі вже кілька років поспіль вирує продовольча криза. Харчі дорожчають. Зовсім скоро, лякають експерти, їх не вистачатиме на всіх. Причина – стрімкий розвиток багатолюдних Китаю та Індії. Їхні апетити постійно зростають і порушують продовольчий баланс у світі. Україні ж, запевняють фермери, голод не загрожує. Але чомусь заробити на кризі не вдається.
Чому? Тому що урожайність, наприклад, зернових в країнах Євросоюзу, в Сполучених Штатах, в Канаді сягає за 80 центнерів з гектара. У нас 45-50 це вважається дуже і дуже добре. В радянські часи за це давали Героя соціалістичної праці.
І це на наших еталонних чорноземах. Те, що Україна аграрна держава, направо і наліво кажуть усі, від хлібороба до президента. А от чому в аграрній країні дорожчає сільгосппродукція? Чиновники скаржаться на сучасні реалії.
Зростають світові ціни на сировину. Якщо брати до уваги сьогодні тонна продовольчого зерна, вона коштує у нас 1600-1800 гривень. Світова ціна значно вища. Крім того, змінюються ціни на енергоносії, на паливо, на газ, на електроенергію.
Зростання цін на продукти – дійсно тенденція світова. Але із держави відповідальності ніхто не знімав. Вона повинна створити умови для сільгоспвиробника, як на рівні країни, так і на місцях.
Без сумніву, необхідно створювати оптові ринки. Наша країна має всього-навсього 3 оптових ринки. Для такої держави, як Україна, це занадто мало. Ми вже 10 років в Дніпропетровській області говоримо про створення оптового ринку сільськогосподарського, і абсолютно нічого не змінилося. І на місцевому рівні я вважаю, що потрібно створення небагато, 2-3 програми, які дозволять підняти якісь певні галузі. Ну, можливо, це тваринництво, бо сьогодні тваринництво в занепаді, в великому занепаді. І є приклади. Наприклад, коли приділили увагу птахівництву, то сьогодні ми не маємо проблеми з м'ясом курей. Так? Воно у нас в достатній кількості.
Можновладці запевняють, програми підтримки фермерів на місцях існують. Наприклад, знижки на техніку вітчизняного виробництва.
Скажу прямо, що сьогодні товаровиробники більше уваги приділяють і закупляють енергонасичену, більш надійну техніку. Сьогодні менший попит на техніку, яка виробляється у нас нашого південного заводу. Тому програма є, але бажаючих купляти трактори дуже мало.
Для кого ж тоді ці фантомні пільги? Наріжним каменем аграрного сектора фермери в один голос називають недоступність кредитування. 20-відсоткові ставки непідйомні для товаровиробників. Ще одна проблема – неможливість взяти довгостроковий кредит під заставу землі. Єдина надія – скасування мораторію на купівлю-продаж угідь. Тоді багато хто з орендарів стане повноправним власником.
Объективно землю продавать надо. Но как продавать, кому продавать, при каких условиях и за какие деньги, вот на эти вопросы должен ответить закон, и государство должно жестко, строго, сурово, но справедливо контролировать этот процесс.
Закон буде відповідати у 2013-му. Саме тоді збирається скасувати мораторій. А поки дніпропетровська влада планує розвивати сільське господарство власними силами.
Мы должны использовать все возможности для того, чтобы значительно увеличить объемы производства, как за счет повышения урожайности, так и за счет оптимизации структуры посевных площадей.
Це за рахунок чого можна? За рахунок технологій. А що таке технології? Це знову ж таки, це високопродуктивні сорти гібриди, це застосування мінерального живлення, мінеральних добрив, це засоби захисту рослин, це енергонасичена, енергозберігаюча техніка.
У такому разі сільгоспвиробники зможуть збирати вдвічі, а то й втричі більше врожаю за тих самих витрат. У тваринництві та ж схема. Аби збільшити поголів'я свиней, впровадять так звану генетичну піраміду. Селекційний метод, покладений в основу проекту, дозволить вирощувати поросят у більшій кількості і кращої якості. Та поки науковці ламають голови над тим, як втілити казку в життя, у городян очі на лоба лізуть від нинішніх цін.
Морковка 5 и буряк 5. А все дорого. Что не покупаю себе, тоже дорого. Места дорого. 17 гривен. Дорога, электричка 10.
Корм дуже дорого, кукурудза, пшениця дуже дорого. 30 рублів відро. І хліб подорожав, усе подорожало. Гречка, все, сахар, все подорожало.
Місцеві програми підтримки сільгоспвиробникам влада обіцяє презентувати невдовзі. Зволікати з цим не можна. Адже поки ми мріємо заробляти на світовій продовольчій кризі, вітчизняна продовольча криза вже заробляє на нас. Катерина Дорошевська, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
Ось так розставили акценти цього тижня наші журналісти. Якщо вам є що розповісти світові, телефонуйте нам 732 33 26. Хай щастить!